Інколи буває так, що в глибині душі, якою б дорослою жінка не була, вона чекає фіналу своєї казки. І фінал для неї має бути от такий, який вона собі омріяла. Я пропоную хороший дієвий інструмент карти Проппа, які дають можливість подосліджувати свої сценарії, свої ролі, зрозуміти справжні свої потреби і допомогти собі в тому, щоб створити свій шлях таким, який для вас зручний, комфортний, не такий, як вам розказували, яким він має бути. Я пропоную карти Проппа в моїй інтерпретації. Це 7 сюжетів і ось такі прекрасні картинки. Це дрімучий ліс, це Тридев'яте царство, високий замок, вогнена річка, наречена, переправа і дарунки. І 7 чудесних героїв. Це дракон, дарувальник, помічник, доброспроваджувач. Сам герой виглядає ось так чудово. Лиходій і наречена. І є 31 функція казки. Ось так вони виглядають. І за допомогою цих карт можна створювати дуже цікаві терапевтичні історії, ну, в першу чергу для себе, якщо вас цікавить, якщо ви працюєте з клієнтами, ви є психологом, арт-терапевтом, коучем, тоді для клієнтів це хороший дієвий інструмент, який допоможе говорити про ті речі, вербалізувати, про які складно може бути говорити. Тому що арт-терапія, зокрема казкотерапія, вони дають можливість вивільнити, ну, той ресурс, який є всередині кожного з нас, який є приємним спогадом з дитинства, тому що казки – це завжди такий, ну, трошечки регрес, згадка про дитинство, але там ми були безпечно, нам було, і там ми були збережені. І тому, розповідаючи казки, створюючи історії, створюючи складні, можливо, терапевтичні історії, пропрацьовуючи це через казку, ми зцілюємось. Того, якщо зацікавить вас цей інструмент, до нього ще є ось такий методичний посібник, в якому є 20 моїх авторських вправ і є пояснення до кожного сюжету, до кожного героя, до кожної функції через три призми – архаїчну, психологічну і через пояснення Проппа.
Буду рада, якщо вам цей інструмент відгукнеться. Вся інформація про нього в першому коменті.